Всім привіт! Вас вітає подкаст «Олімпійський резерв» подкаст про циклічні види спорту та спорт на витривалість серед професійних спортсменів та аматорів. І проведу для вас його, як завжди, я, Дмитро Шаров. Після минулого випуску, який вийшов на минулому тижні, але трошки із затриманням, ми повертаємось до звичайного графіку виходу подкасту, і я сподіваюся, що вже з наступного тижня ми будемо виходити в понеділок, максимум і вівторок. Ну а якщо ви не слухали попередній випуск, то раджу сходити і послухати, тому що там дуже цікава і ґрунтовна розповідь про мою участь, а також участь моєї гості Анастасії в екстремальному триатлоні Black Lake X3, який проходив в Чорногорії. Вийшло дуже непогано, мені самому дуже подобається. Оскільки з організаційною частиною ми вже майже закінчили, я все ще нагадаю, що цей подкаст робиться абсолютно безкоштовно, одним мною для вас. І якщо ви хочете якось підтримати автора подкаста, у описі до нього є посилання на монобаночку, де я збираю гроші, і наступною покупкою, яку я хочу зробити з донатів, буде новий мікрофон, для того, щоб ваші вушка насолоджувались моїм голосом, ну, можливо, трошечки більше, ніж зараз. Але, як завжди нагадую, що всі донати приймаються тільки після того, як ви задонатите на Збройні Сили України, тому що перемога важливіша, ніж якість звуку в якомусь подкасті. Почнемо з наших новин і перейдемо до теми професійного триатлону. Цього тижня у нас відбулась чемпіонат світу з жіночого триатлону на довгій дистанції в Ніцці. Чому жіночого триатлону? Тому що з 2023 року чемпіонат більше не проходить на острові Кона для всіх атлетів. Тобто вони в 2023 році розділили Кону на Кону для одного гендеру і Ніццу для іншого гендеру. В минулому році у нас чоловіки виступали в Ніцці, а жінки на Коні. Цього року жінки виступають в Ніцці, а чоловіки на Коні. І чоловіки ще будуть виступати в майбутньому, а жінки вже все зробили. Прогнозом у нас була перемога Люсі Чарльз Барклі або Енні Хаук, які обидві вже вигравали чемпіонат світу, які обидві тренуються в одного й того самого тренера Дена Лорана, які є дуже швидкими атлетками. У кожної з них є свої сильні і слабкі сторони. Люсі Чарльз Барклі крутезно пливе, це русалка триатлону, всі знають, що Люсі, скоріш за все, випливе першою з води, а Енні Хаук, вона бігунья, вона біжить просто як боженька. Маленька, швидка, і вона реально може нав'язати Люсі боротьбу. Їхніми суперницями розглядались німецька атлетка Лора Філіп і Кейт Меттьюс, які теж є дуже сильними дівчатами, і вони могли скласти реальну конкуренцію Люсі або Енні. Не так сталося, як гадалося, і Люсі Чарльз, на жаль, Знялась зі змагань за день до старту через те, що в неї все ще не пройшла її травма ноги повністю, через яку вона зійшла на Т-100 в Лондоні зі своєї домашньої гонки, чим, власне, була дуже демотивована, але вона розуміє, що одні перегони – це не кінець життя, і вона, власне, своїм прикладом продемонструвала, що навіть виступ на чемпіонаті світу не є таким, заради якого треба ризикувати своїм здоров'ям. І оскільки в неї травма була незначна, але вона могла, теоретично могла розвитись в значну травму після чемпіонату світу, Люсі вирішила, що на цих перегонах вона виступати не буде. Дуже зріле рішення, на мою точку зору, і я вважаю, що нам, аматорам, треба також приймати цю точку зору і розуміти, що здоров'я завжди важливіше. Чи виграла Енні Хауг? На жаль, ні. Стався прокол на велодистанції, і, на жаль, Енні не змогла нічого зробити зі своїм дисковим колесом. Вона, я бачив, розбортувала його, дістала камеру, подивилась, що вона нічого не може зробити. Просто взяла велосипед, перекинула його через огорожу і в супроводі свого тренера чи чоловіка, не знаю, пішла зі змагань прямо в велотуфлях у всьому. Дуже-дуже була шкода її. Що ж до переможниць, хто ж у нас все-таки виграв? А виграла Лора Філіп, яка показала класний велочас, вона показала класний біг і змогла вирвати першість. Причому першість вона вирвала ще на велоетапі, коли пройшла дебютантку чемпіонату світу Марджолін П'єр з Франції. Що цікаво про Марджолін, це був її другий Ironman. Першим Ironman був Ironman в Португалії, який вона виграла. На Ironman в Ніцці на чемпіонаті світу вона, власне, дуже класно проплила, довгий час лідирувала на вело, але все-таки Лора її пройшла і, зрештою, Маржолін спустилась до фінішу до четвертого місця. На жаль, дебют чемпіонату світу не приніс їй подіум. Але подивимось в майбутні роки, дівчина дуже потужна і у неї все ще попереду. Плюс вона молода, їй всього 24 роки, тобто вона може ще рости, рости і рости. І я думаю, що в неї є велике спортивне майбутнє в довгому триатлоні. Тож першою у нас стала Лора Філіпс, другою стала Кеті Меттьюс, третьою стала Челсі Содаро. Дуже круті виступи від дівчат. Час надзвичайно швидкий. Дві перші дівчини вийшли з 9 годин. Враховуючи те, що Ніцца – це гірська траса, там більше 2 кілометрів набору, це просто вражаючий результат. Перейдемо від професійного триатлону Ironman до професійного паратріатлону і поговоримо про те, як пройшов чемпіонат Європи з паратріатлону, на якому у нас виступали і наші атлети, які, власне, перед цим виступали ще й на Олімпіаді.
Мені дуже пощастило, я зміг взяти невеликий коментар від Аліси Колпакчі, це наша паратріатлетка, яка виступала на Олімпіаді, я попередньо розказував про неї у попередніх подкастах, а на чемпіонаті Європи їй пощастило, і вона змогла зайняти третє місце. Вона розповіла, що їй майже все вдалося на змаганнях, задачу від тренера виконала. Вона признала, що завжди відстає трішки на плаванні, але тут була задача проплисти так, щоб не нервувати і були сили далі. Я маю також зазначити, що у Аліси, так як це паратріатлон, в неї нема однієї руки, тому плавати їй складніше за, мабуть, велосипед і біг. Знову ж таки, з її коментаря. Велосипед проїхала дуже добре по потужності, кращий результат за рік. Біг пробігла свій, але думаю, що готова була на кращий результат, але задоволена. Я дуже вітаю Алісу з бронзою на чемпіонаті Європи. Також треба зазначити, що виступала не тільки Аліса. У нас ще виступала атлетка Віта Алексіюк в супровіді Наталії Мацубко, яка зайняла 7 місце в своїй категорії. Також Анатолій Варфоломєєв в супроводі Романа Короля та Валерій Перехрест. Чоловіки, на жаль, призових місць не здобули, але здобули все-таки трохи балів в свої триатлонні рейтинги. Серед еліти у нас на цьому чемпіонаті виступав Віталій Воронцов, який, на жаль, зійшов з дистанції, а також виступала Дар'я Москаленко, яка зайняла 21 місце. Вітаємо всіх наших атлетів і бажаємо їм успіху через пару тижнів на чемпіонаті світу, який пройде в Іспанії. Будемо вболівати за них. Дуже сильним фактором, до речі, який впливає на наших паратріатлетів, є те, що вони дуже багато часу витрачають на дорогу. Тобто, якщо звичайний тріатлет звичайної країни, він сідає на літак, летить на точку змагань і там виступає, то наші хлопці і дівчата, на жаль, витрачають 3 дня на змагання самі, але аж 6 днів у дорозі, що теж дуже сильно впливає на їх підготовку, на їх результати, на їх виступи. Тож можна тільки пишатись тим, як вони долають всі ці труднощі, і порадіти, що, незважаючи на це, ми все ще можемо боротися за призові місця. Дуже великий респект цим ребятам. Від новин триатлону перейдемо до схожої тематики і поговоримо про чемпіонат світу з велосипеду. <laughs> У нас відбувся чемпіонат світу з ТТ, тобто Time Trial. Це велоперегони, в яких у тебе один учасник їде не в групі, їде на спеціальному велосипеді, який дуже схожий на триатлонний, і, власне, хто на однаковій трасі покаже кращий час, той і виграв. Власне, після свого олімпійського золота в чоловічій дистанції очікувано виграв Ремко Евенпул, і він проїхав 46 кілометрів дистанції за 53 хвилини.
Дистанція була в цілому доволі рівна, там в центрі була одна невелика гірка, не знаю. Я би не сказав, що для них це було якоюсь складністю, але можна сказати, що да, траса була майже рівна. Друге місце зайняв Філіппо Ганна, він програв Ремко 55 секунд. Серед жінок у нас було домінування австралійки Браун Грейс, другою була Валерінг Демі з Нідерландів і третьою була представниця Сполучених Штатів Америки Дігерт Хлоє. Наша Юля Бірюкова посіла 15 місце, програвши 3 хвилини лідеру, і вважаю, що це в цілому достойний результат. Тому, Юля, ти молодець. Від велосипеду перейдемо до бігу і поговоримо тут трішечки про непрофесійних атлетів, а саме про нашу трейлранерку, яка бігає дуже довгі дистанції. В цей раз вона бігла 100 миль, і цю трейлранерку звуть Дар'я Бондар. І Дар'ю ми вітаємо з тим, що вона виграла Адамелло Ультра Трейл. Ще раз нагадаю, дистанція майже 100 миль, зараз скажу точно, тобто дистанція 170 кілометрів і 11,5 тисяч набору. Тобто це чуть-чуть більше, ніж Еверест. Даша молодець, вона пройшла дистанцію за 35 годин 15 хвилин. Друге місце від неї відстало на годину 56 хвилин, і третє місце від неї відстало на 2 години 26 хвилин. Космічні розриви, але на таких дистанціях це дуже звичайна історія, тому ми ще раз вітаємо Дашу. Як вона вже казала у своїх соцмережах, старт був складний. Організатори просили бути обережними, там є декілька технічних перевалів з гострим градієнтом і ділянками, де відсутній сигнал GPS, і взагалі зв'язок. Один кулуар, в якому взагалі раніше відбувся зсув каміння. Тобто все було дуже цікаво. Після перегонів Даша сказала, що гонка настільки ж складна, наскільки і прекрасна, з чудовою організацією, яка балує вас метр за метром. Маршрут відмінний, з кількома рівнинними ділянками, які мені подобаються. На 50-му кілометрі я взяла лідерство і не відпускала. Для мене це був не перший раз в Італії, але я не знала району Адамелло і бачила кілька чудових місць. Я дуже пишаюсь цією перемогою для мене та для моєї нації. Це була пряма мова від Дар'ї. Дуже пишаємось такою бігункою і, власне, бажаємо їй успіху у наступних змаганнях. До бігу професійного. Поговоримо про невдачу чи невдачу лі Jakob Ingebrigtsena. Вибачте за цей <laughs> момент, прізвище не дуже легке для вимовляння. Тож, олімпійський рекордсмен, який має рекорди на 5000 метрів, на 1500 метрів, спробував виступити в півмарафонській дистанції і обрав для свого дебюту півмарафон в Копенгагені. Півмарафон дуже швидкий, На цьому півмарафоні були дуже швидкі суперники, і Якоб намагався втриматися з ними. Але не сталося, як гадалося, як я люблю казати, тому що на 10-му кілометрі Якобсен, за його власними словами, біг до того моменту, поки він не почав вмирати, потім зупинився, потім знову біг, поки не почав вмирати, потім знову зупинився і, власне, вже дотрусив марафон, як він сам сказав, it was jogging. Такий собі джогінг, тому що якщо дивитись його спліти, перші 5 кілометрів він пробіг з лідерами за 13:54, це 2:47 на кілометр. 10 кілометрів він пробіг за 27:27, це 2:44 хвилини на кілометр. Далі лідери пришвидшились, і от після 10-го кілометра Якоб зупинився, трошки пройшовся і побіг. І от 15 кілометрів з цими зупинками, оцим всім, у нього вийшло за 43:43. Любить хлопчина, гарні цифри, скажу я вам. І це 2:54 на кілометр. Потім Якоб, видно, що трохи призупинився, йому, мабуть, було знову якось поганенько. І 20 кілометрів він зробив за такі повільні, за його ж словами, 1 годину 3 секунди, що означає десь 3 хвилини на кілометр. Після чого він дав останній кілометр за 2:53. Міг би, мабуть, і швидше, але <laughs> ну це я жартую, звісно. От, і його фінішний час був 1 година 3 хвилини 13 секунд. Після цього Якоб сказав, що це було дуже довго, дуже швидко, швидше, ніж він міг терпіти, і наступні кілька років він цього точно пробувати не буде. Подивимось, подивимось. Я думаю, хлопчина повиграє все, що може на своїх улюблених дистанціях 1500, 3000, може навіть трошки більше, і далі, може, перейде в довгі дистанції. До результатів більш приземлених і більш звичних для нас з вами. В Дніпрі пройшов марафон. Переможець його Бабарик Олександр пробіг за 2 години 26 хвилин, Микола Левик пробіг за 2 години 32 хвилини і Ігор Чернуха пробіг за 2 години 38 хвилин. По жінках у нас переможниця Тетяна Вілісова 2:45:57, друге місце Юлія Тарасова 2:58:24 та третє місце Олена Пітірімова 3 години 2 хвилини 57 секунд. Це, звісно, не результати, які ми чули з півмарафону в Копенгагені, але треба згадати, що в нашій країні триває війна, в нашій країні зараз немає можливості нормально тренуватися. Ну і в цілому, я так бачу, в цьому марафоні якісь суперзірки не брали участі, тож це все своє, все наше, і результати все ще дуже пристойні. Ну, а я вам буду дякувати. Це був черговий випуск подкасту «Олімпійський резерв». Ми спілкувалися сьогодні виключно про новини. Я дуже радий був для вас всі ці новини висвітлити. І до зустрічі на наступному тижні. Пока-пока!